Наукове дослідження мовного феномену у дітей з аутизмом проводять українські науковці, лікарі та педагоги. Вони намагаються з'ясувати, чому деяким малюкам із вадами мовного розвитку краще вивчати та засвоювати матеріал англійською, ніж рідною мовою. У фокусі дослідження 12-річний Матвій, який не міг читати і писати, аж доки його батьки не зрозуміли: іноземна мова для хлопчика зрозуміліша за рідну українську. І це не поодинокий випадок. Сюжет Романа Барашева.
Наразі ми проводимо комутацію, тобто постановку спеціальних електродів на поверхню скальпу. Дякую, що ти так робиш. Для того, щоб мати змогу записати електричну активність від кори головного мозку, зможемо оцінити, як працюють окремі ділянки кори.
Матвію 12 років. Дитина з аутизмом навчається у п'ятому класі спеціалізованої школи для дітей із вадами мовлення. Читати й писати почав лише рік тому. Причому не рідною українською, а англійською мовою.
Could you please tell us what is like easier for you?
Якою мовою тобі легше спілкуватись?
English.
Абсолютно випадково в серпні минулого року ми збирали перед школою шкільне приладдя, купували, і Матвій попросив, щоб я йому купила книжку англійською. Кажу, ти можеш читати? Він каже, of course. Він відкриває цю книжку, починає читати.
Це було просто диво, каже Софія. 6 років вона намагалася навчити сина читати українською, не знаючи, що хлопець значно легше сприймає англійську мову, якою не розуміє жоден член родини.
Коли я хочу щось зрозуміти, <laughs> що він говорить, ми з ним спілкуємося через Google Translate. Почали всю програму молодшої школи освоювати англійською. За рік він по експрес-методу просто з фантастичною швидкістю освоїв 4 класи.
Також Матвій відвідує додаткові курси з вивчення англійської мови. Педагоги оцінюють його успіхи як феноменальні, але є ще до чого прагнути.
Glasses.
People will wear cool glasses. Трішки важко дається з письмом. Щодо уроків з дітьми з певними особливостями, то намагаємося більше давати часу на висловлення своєї думки. Інколи думка може бути заплутана, тому ми намагаємося, щоб думка була чітка.
Феномен полягає в тому, що діти, у яких встановлений діагноз, зокрема затримка розвитку експресивного рецептивного мовлення, не маючи вичерпного знання і вичерпних навичок у випадку першої мови рідної, якою в сім'ї всі послуговуються, якимось чином успішно засвоюють, починають ефективно використовувати другу мову. Зазвичай це англійська. Це питання, воно Спостерігається в багатьох країнах. Мені траплялися звіти, наприклад, ісландських колег, які просто констатували це як факт, що ми бачимо, що є от такі дітки, вони вчать не ісландську, а англійську, ісландською вони спілкуватись не можуть.
Раптом під час зйомок у медичному центрі зникає світло, планові відключення, але консультації та досліди тривають.
5, 4, 2. Давай. Молодець. Відмінно.
Батьки Микити родом із Кропивницького. У 3 роки хлопцю також встановили діагноз аутизм. У 6 Микита вперше заговорив і теж не українською, а іноземною мовою.
Його мова почалася з англійської. В нього навіть реакція йде на англійську мову краще. І вдома він спілкується англійською. Є українські слова, російські, ну так як ми всі розмовляємо. Однак англійська прям іде, і акцент в нього дуже гарний. Ми приходили на дитячий майданчик, і всі задавали нам питання, чи ми десь з Британії, чи з Америки. Бо ми
А звідки такі знання?
телефон, ноутбук, планшет, тобто він сам собі там. Він знає 5 алфавітів, він самоучка. Я англійський не дуже знаю, він щось почав на ньому розмовляти.
Якби не англійська, то Матвій і далі би був з ярликом дитини з розумовою відсталістю. А насправді в нього збережений інтелект, і насправді він знає набагато більше, ніж ми собі навіть могли уявити, от тільки англійською. І ми зараз хочемо ще більше знайти дітей. Якщо дитині краще йде навчання англійською, німецькою, іспанською, будь-якою мовою, то, можливо, варто сфокусуватися на цьому, а потім вчити українську як іноземну.
Глобальна мета експериментального дослідження – розробити діагностичну методику для дітей із затримками мовного розвитку і впровадити спеціальні освітні програми для дітей. Пошуки українських науковців підтримали зарубіжні колеги.
Балтійські країни, університети Швеції також долучені, використовуються тут в дослідженнях. Це розуміння, як дитина може сприймати різну мову, мається на увазі рідну мову, іноземну мову, і вивчити, як це можна використати для покращення, наприклад, при розладах аутистичного спектру, для процесу реабілітації, відновлення І покращення самої діяльності розумової. Ми за те, щоб наукову цю складову поєднати з практикою і активно це поширювати.
Нам буде набагато простіше виявити дітей, які мають такі схильності, набагато раніше, підбирати індивідуалізовану стратегію, наприклад, педагогічного втручання, або обирати мову, якою дитинці просто буде комфортніше, зручніше і ефективніше навчатися.
Моя порада батькам довго не чекати, не слухати бабусь, дідусів, да, що та нічого страшного заговорить. Якщо ви бачите перші признаки, то відразу звертатися до спеціалістів, цього не соромитися.
Drinks.
Окей. Чи треба це перекладати?
Роман Барашев, Вадим Ревун, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.